Всім привіт! Нарешті цей день настав. Ми зараз їдемо вдруге приймати нашу квартиру. Нам вже виправили наш недолік з вікном. І ми їдемо дивитися, що да як. <laughs> Олег газанув трошки, <laughs> мене занесло. Я ще запросила батьків, бо минулого разу ми їх запросили, думали, заберемо ключі, вони якраз під'їдуть, і ми так трошки відсвяткуємо нашу квартиру, але вийшло так, що ми не забрали ключі, тому зараз я їх вже зразу <laughs> запросила, щоб вони вже подивились, бо їм так цікаво, вони ніяк не можуть туди потрапити. От, тому ми їдемо. Ще я накупила всяких смаколиків. Так що у нас намічається вечеріночка трошки. Зайшли в квартиру, зараз перевіримо нашу тріщину. Нам замілили вікно, як і обіцяли. Я, в принципі, бачила, що його знімали, його не було 3 тижні. У нас була диряка замість вікна, і щілини нема. Нам прибрали. Отак от виглядає, і вікно виглядає новеньким. Навіть з того боку ще є така стрічка захисна для вікон. От. Так що зараз трошки з батьками погуляємо, підемо, підпишемо всі договори та заберемо ключі. Ну що, ми повернулися в нашу квартиру і ми вже з ключами. <laughs> Блін, так радісно, я просто не можу передати. Я так довго цього чекала і нарешті ми чекали, поки нам перероблять вікно цілий місяць. Коротше, тут була ціла історія в тому плані, що робітники ЖЕКу чомусь не можуть нормально сказати, скільки буде перероблюватися недоліки і так далі. Вони, ну, 2 тижні, ну, 3, ля-ля та поля, ну, через 3 тижні, типа, будуть. Ну, я, коротше, назвонювала, назвонювала, коли ж, ну, навіть не те, що там, коли воно буде, а хотіла дізнатися, який етап, чи подали заявку, чи там, ну, на якому етапі це виходить. Ну, коротше, був такий невеликий кіпіш, я наводила, тому що я постійно назвонювала, і мені постійно казали, типа, не хвилюйтесь, ми там, типа, все контролюємо, ля-ля та поля, но при тому мені дати не казали, коли що буде. І вже коли пройшло 2,5 тижні, я ще раз позвонила, я вже така, типу, ну блін, ну що це таке? От, і мені, коротше, вже сказали, ну ще 2 тижні. В итогі десь зайняло місяць. Не розумію, чому вони не могли одразу сказати, типу, що це, ну, мінімум місяць, бо чому це мураводство, це було взагалі не зрозуміло. Ну, коротше, пройшов місяць, нам змінили вікно. От, і тепер <laughs> і ми щасливі власники нашої квартири. Отак от.
Так, ну що, діти, це перший подарунок в вашій квартирі. Початок вашого сірого інтер'єру.
Да, сріблястого.
Підсаджено сріблясто.
Кому ж по-турецьки.
Коротше, це подушка не просто так, це символічно. Тому що турки кажуть, Що дай Бог вам прожити довге життя щасливе і
Зустріти старість на одній подушці.
на одній подушці. Це не тому, що там ви такі бідні, що вам нема за що другу купити, а щоб ви отак притулились один до одного і довго-довго, да, по своєму життю йшли один з одним.
Голова до голови, так що жили би. Як ми з мамою. <laughs>
Коротше, тримайте, діти.
Дякую.
Да, це перший.
Перший подарунок в цій квартирі. Я сказала.
Дякую.
Ми вас вітаємо, діти.
Ми вас вітаємо, діти.
Дякую.
Ми вас вітаємо. Ви молодці, ви молодці.
Олежка. Молодці, молодці.
Ви супер.
Да.
І йдете до цілі, поставили мету і йдете до цілі, умнички.
Да, і все у вас вийшло.
Ми вам пишаємося і раді за вас.
Да, все у вас, все у вас.
Ми забацали імпровізований стіл із вентиляційних якихось штук і якоїсь штуки протипожежної <laughs> штуки. У нас є виноградик. Це білий виноград.
А що він зелений, якщо він білий?
Ну, тому що немає.
Тому що білий. А, чуєш?
Але я так здивувалась, він, коротше, без кісточок, як кішмиш.
Кишмиш?
Ну, це не кішмиш, це білий.
Боже, ще й серветки.
Ну, ми ж не... Подожди, ти ще не бачила, зараз я достану, що в мене ще є.
Давай сміття. Сир з дирками.
Сир, та... А, подожди. Ще в мене є олівочки.
О, олівки я люблю.
На, відкривай.
Зелені. Так. <laughs> Як це звучить?
Отак, прийшли в гості, вже накриваємо на стіл.
Подожди. Та-дам! Це супер дорогущий офігезний шампусик, який у нас лежав 4 роки і чекав оцієї прям миті. Ми його вже один раз питались відкрити, але не вийшло.
Ой. Незважаючи, давай, незважаючи на всі обставини.
Да. Він із провінції Шампань. Тато вже руки тяне.
А,
А в тебе і бокали є теж? Та ти що?
Конечно, конечно, у мене є бокали. Ви що?
Яка ти заобачлива?
Ми ж не будемо пити дорогуще шампанське з пластикових стаканчиків.
Ні, не будемо.
ти подивися на цих дітей.
Хрустальок.
Я їх сполоснула навіть вдома. Це наші весільні бокали.
Да. Великий етап пройдено.
Тільки сюди ближче став.
Да, зараз.
Починається так.
Щоб не впало.
Починається новий етап. Не менш важливий.
Цікаво.
Давай.
Ти сказала рядом постав, я рядом поставив.
Ну що?
Розвернув, сказав, розвернув.
Ну що? Що?
Ну. 5, 4,
4, 3,
4, 3,
3, 2.
2,5.
2,5. Один.
Нехай щастя, добро буде в цій, достаток буде в цій квартирі.
Да. І хай звучать дитячі голоси.
Так.
Традиційно.
Ну що, як вам?
Супер.
Як все сьогодні відбувалося? Ми прийшли, подивилися квартиру, я так розумію, повинен був хтось прийти, типа нас чекати, але ми нікого не зустріли, ми просто піднялися в нашу квартиру, подивилися, чи все ок, чи все замінили там, ну, вікно. Все виявилось ок, ми трошки тут потусувались, погуляли. Виявилося, що в нас не працювало світло, але його треба було вімкнути в загальному коридорі, ми вімкнули, все було ок. От ми пішли до ЖЕКу, підписали всі там договори, нам видали, всі там бумажки, які там пам'ятки, що можна робити, що не можна. Прийшли і забрали наші ключі. Ще нам видали пожежний рукав і вентиляційні штучки. Зараз покажу, які. Показую, що нам вручили. <laughs> Цілу купу подарунків. Коротше, це пожежна штука, яку можна встановити у нас в ванній кімнаті. Це пожежний рукав, кран до нього. Так, ну, я не буду розпаковувати. І ще дали ось такі три витяжки. Три штуки, вони однакові. Ось це нам таке от вручили. Ми все ж таки вирішили відкрити цю штуку, трошки заглянути, що там. І там ось такий ось шланг гігантський. Такий от. Так. Так, і ще ми відкриємо один вентилятор, подивимося, що там всередині. Так, це такі штучки, інструкція. Може бути. Отак от виглядає вентилятор. Отак. Ну, така величенька штучка. Отже, цей етап очікування квартири у нас нарешті завершився, і зараз ми переходимо до наступного етапу – це ремонт. Це дуже такий складний, напевно, етап буде, тому що дуже багато чого треба зробити, дуже багато чого треба спланувати, дуже багато чого треба контролювати буде. У нас є дизайн-проєкт, ми його замовили ще до війни, тому що ми думали, що отримаємо ключі ще весною прошлого року. От. В цьому плані ми вже підготовлені і, в принципі, можемо одразу приступати до ремонту. Нам не треба ще чекати там 2-3 місяці, поки нам приготують, зроблять дизайн-проєкт. Він у нас вже є, тому, якби відштовхуючись від нього, використовуючи нього, ми будемо вже робити ремонт. Я, звичайно, <laughs> сподіваюся, що ми зможемо зробити ремонт відносно швидко і десь кінець літа, <laughs> початок осені вже переїхати в нашу оселю. Це я дуже так хочу, це в ідеалі, звичайно. Отже, Буду тримати вас в курсі. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, тому що в більшості це будуть такі ремонтні влоги, скоріш за все, тому що це, ну, реально дуже такий великий етап нашого життя, і я буду знімати всякі цікаві моменти, тому що і це і для мене цікаво, і на пам'ять хочеться залишити такі всякі штуки, тому що це наш перший ремонт. І, звичайно, я думаю, що в нас ще буде попереду дуже багато різних ремонтів, але вони вже будуть не такі особливі, як, звичайно, самий перший. Тому... <laughs>